Привіт, мене звати Гліб.
А я Лєра. Ми вивчаємо веб-програмування в Путивльському центрі позашкільної роботи.
Хочеш вчитися з нами, тоді підписуйся на наш канал і поїхали!
Сьогодні ми познайомимося з основними тегами html. Теги заголовків ви вже знаєте з минулого заняття. Тому давайте пропишемо заголовок першого рівня. Перший тег, з яким ми познайомимося сьогодні, це тег параграфа. Коли ми працюємо з великим текстом, наприклад, у Microsoft Word, то зазвичай ділимо його на параграфи. Щоб поділити текст на параграфи в html, ми використовуємо тег параграфа. Давайте створимо великий текст та подивимось, як він буде відображатися. До речі, а ви знаєте, що таке риба-текст?
Для створення тексту різних розмірів можна брати у VS Code lorem або lorem та вказати кількість речень.
Я дуже великий текст зробила і поділила його на абзаци. Подивимось, як він виглядає на сторінці. Всі абзаци, які я зробила, йдуть суцільним текстом. А тепер давайте кожен абзац обернемо в тег параграфа. Ось так став виглядати мій текст.
Якщо я хочу виділити текст жирним зображенням, то я використовую тег strong. Зверніть увагу, що тег strong вкладений всередину тегу параграфа. Деякі теги можна вкладати в інші теги. Тут головне дотримуватись порядку вкладених тегів. Так робити не можна. Аналогічно для нахилу тексту використовується тег EM.
А мені треба записати розклад занять на завтра.
А мені потрібно створити список подарунків, які я хочу отримати.
Для цього нам допоможуть теги списків. Їх два – це нумерований OL та маркерований UL. Відрізняються вони тим, що в маркерованому списку перед кожним пунктом стоїть маркер, а в нумерованому номер за порядком. Всередині списку за допомогою парного тегу li ми вставляємо пункти цього списку. Тобто ти, Тимофій, будеш в li вставляти шкільні предмети, а ти, Лера, подарунки. А ви створіть нумерований чи маркерований список країн, які хотіли би відвідати.
Перед тим, як познайомитися з наступними тегами, ми розглянемо таке поняття, як атрибути тегів. Атрибути – це такі властивості, за допомогою яких можна налаштувати теги.
Атрибут пишеться всередині відкриваючого тегу і складається з двох частин. Це ім'я атрибуту і його значення, розділені знаком рівності. Значення атрибута зазвичай обгортується в подвійні лапки, хоча це не завжди обов'язково. Кожен елемент може мати різний набор атрибутів, залежно від свого призначення.
Парний тег, який ми далі розглянемо, це тег посилання. Посилання – це активний, тобто виділений кольором текст або зображення на веб-сторінці, натиснення на яке викликає перехід на іншу сторінку або на іншу частину сторінки.
Для того, щоб створити посилання, прописуємо парний тег A, всередину якого вставляємо вміст, текст або зображення. В відкриваючому тегу знаходиться атрибут href, значенням якого є адреса документу, на який слід перейти при натисканні на вміст посилання. Наступний тег, який використовується майже на всіх веб-сторінках, це тег зображення. Без картинок сайт виглядав б нудно і похмуро. Для того, щоб розташувати картинку на сторінці, використовуємо парний тег img. У нього за замовченням є два атрибути. Атрибут src чимось схожий з атрибутом href. Тобто значенням його є шлях до картинки, яку ми хочемо помістити на сторінці. Цей шлях може бути як відносний, так і абсолютний. Абсолютний – це URL-адреса зображення, тобто адреса ресурсу в інтернеті. Давайте виберемо картинку та вставимо її на нашу сторінку. Відносний шлях. Якщо зображення знаходиться в папці з проєктом, наприклад, в папці img, що розташована поруч з індексним файлом, збережемо картинку в папку img. А тепер вкажемо шлях до неї. Для цього нам потрібно написати ім'я папки, в якій знаходиться картинка, а потім через слеш прописати ім'я самої картинки.
Наступний атрибут тегу img – це alt, тобто так званий альтернативний текст. В лапки потрібно прописати текст, який пояснює, що саме знаходиться на зображенні. Якщо картинка з якихось причин не відображається, з'являється цей альтернативний текст.
Ми сьогодні розібрали декілька HTML тегів. Насправді їх дуже багато. Про інші ви можете дізнатися з документації під відео.
А на наступному занятті ми розкажемо про блокові та строкові властивості елементів, чим вони відрізняються та яким тегом створюється простий блок. До зустрічі!
До зустрічі! Ставте лайки!
І підписуйтесь на наш канал!
Щоб поділити текст на параграфи в html, ми використовуємо тег html. Ми використовуємо тег параграфа. В html ми використовуємо тег параграф. Щоб поділити текст на параграфи, ми
Якщо я хочу використати для цього нам допоможуть.
Атрибути це такі. Атрибути це такі. А? Атрибути це такі.